От скажіть, будь ласка, мені, діточки мої золоті, чи може справжній українець, перебуваючи в Італії, не завітати до населеного пункту Сало? Я кажу ні, бо це буде зрада. Тож зустрічайте італійське місто Сало!
Сало – населений пункт в Італії, в регіоні Ломбардія, в провінції Брешія. Місто розташоване на західному узбережжі озера Гарда, найбільшого озера Італії, між гірськими схилами та м'якою водною гладдю. Від західного кордону України до Сало приблизно дев'ятсот кілометрів автомобільними шляхами. Це північ Італії, альпійська зона з м'яким кліматом, яка історично була важливим торгівельним і культурним перехрестям Європи. Сало має давню та багатошарову історію. Ще за римських часів тут існували поселення, а в середньовіччі місто стало важливим портом на Гарді. Найбільшої ваги Сало набуло у п'ятнадцятому столітті, коли стало столицею Магніфіца Партія, автономної території під протекторатом Венеціанської республіки. Саме тут розміщувалася адміністрація, суди та військове командування регіону. Прогулюючись набережною, неможливо не помітити кафедральний собор Санта-Марія Анунціата. Його будівництво тривало майже сто років, з п'ятнадцятого по шістнадцяте століття. Усередині збереглися роботи майстрів Венеціанської школи живопису, а сам собор вважається одним із найважливіших сакральних об'єктів на озері Гарда. Сало також має суперечливу сторінку новітньої історії. У тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок п'ятому роках саме тут розміщувалася адміністрація так званої Італійської соціальної республіки Муссоліні, відомої як Республіка Сало. Сьогодні місто не героїзує цей період, але відкрито говорить про нього в музеях і дослідницьких центрах, як про застереження для майбутніх поколінь. У післявоєнний період Сало поступово перетворюється на елегантний курорт і культурний центр. Сьогодні це місто камерне, спокійне, без масового туризму, характерного для півдня Гарди. Сюди приїжджають не за атракціонами, а за атмосферою. Сало відоме своєю довгою та доглянутою набережною, яка вважається однією з найкрасивіших на всьому озері Гарда. Кафе, яхти, старі будинки з балконами та квітами створюють відчуття повільного, неспішного життя, саме того, за що цінують північ Італії.
Окрема гордість міста – музична традиція. У Salo діє один з найстаріших музичних ліцеїв Італії, а місто регулярно приймає камерні концерти та фестивалі класичної музики. Сьогодні Salo – це місто для життя, а не лише для відпочинку. Тут живуть італійці, працюють невеликі сімейні бізнеси, майстерні, ресторани з локальною кухнею. Оливкова олія, риба з озера, вино з пагорбів Ломбардії – усе це частина щоденної культури, а не туристичний декор. Salo не кричить про себе, воно не змагається з Миланом чи Вероною. Це місто, яке відкривається повільно тим, хто готовий дивитися, слухати і відчувати. І саме в цьому його справжня цінність.